Думаю, що варто подивитись на сьогоднішнє слово трішки інакше, ніж так прямо. Подумати про це, як про цю ситуацію, коли ми намагаємось достосувати нашу поведінку до очікувань інших людей. Дуже часто може так бути, що ми в наших словах говоримо те, що інші хотіли би почути, чи не говоримо того, чого не хотіли би. Або робимо те, що інші приймають, але не хочемо робити, хоча б зі страху перед втратою, робити того, що інші будуть навіть хоча б знецінювати. Думаю, варто таким чином, слухаючи цього слова, подумати, чи я живу мудро, тобто, чи моє життя відбувається у послусі Богові, Святому Духові. Чи може я намагаюся, бажаючи бути прийнятим іншими, достосувати себе до них?